Якщо ти до сих пір думаєш, що зовнішні обставини формують твою реальність, то ти у величезній жопі. Чому я саме так кажу? Тому що саме так можна струснути наш мозок, щоб переглянути ті сценарії життя, по котрим ми йдемо, навіть не здогадуючись про те, що цей сценарій можна переписати. І починати це можна кожної хвилини. Достатньо просто усвідомити, чию життєву дорогу я повторюю, чому я поводжуся саме так, а не інакше, чому я так реагую, чому такі емоції у мене, чому я проживаю одні й ті самі ситуації, як по шаблону. А знаєте що? А інколи навіть не треба відповідати на ці питання. Достатньо просто усвідомити, що я живу саме тут і саме зараз. І я хочу прожити це життя щасливо. Я хочу прожити його так, як хочу цього я. І потім кожну свою хвилину, кожну свою секунду слідкувати за словами, за емоціями, за діями, думками, які вирують всередині. І робити вибір в сторону того, що хочу я, а не соціум, батьки, родичі і так далі. Звичайно, це складно, але повірте, якщо ви будете щасливі, то всі люди навколо відчують цю енергію щастя і теж стануть хоч на крапельку, але щасливішими. Отже, формуйте свою реальність так, щоб навколо вас сіяло сонечко і щоб ви випромінювали божественне світло любові, радості і благодаті. Люблю вас. До наступних зустрічей!